Всім привіт, друзі! З вами Кшейт, це Watcher of Realms. Сьогодні зробимо такий невеличкий обзор гри. Я вже тиждень в неї граю, в принципі, гра досить непогана, цікава. Графіка теж гарна. Подивимося, що тут до чого. От, давайте покажу своїх героїв, які в мене вже є герої за перший тиждень гри. Маю вже три легендарних героя. Це у нас Шамир, Азхор і Апсан. В принципі, всі герої досить непогані, досить хороші. Шамир — це у нас маг, так сказати, та дальнього бою. Дуже такий має гарний масовий урон. Подобається герой. Далі Азхор — це у нас танк, ближній бій, живучий, теж непоганий, класний. І от вчора випав цей Апсан. В принципі, почав його прокачувати. З вигляду теж непоганий герой, має можливість атакувати цілі у повітрі, літаючи, так сказати. Та. Так само ближній бій і так само цілі в повітрі може збивати коп'єм своїм. Тож теж доволі цікавий герой. От, добре. Давайте зайдемо на хвилі. Так, це в мене вже 25-та хвиля. Так, ніби всі стоять. Добре. Давайте погнали. Тут, в принципі, зараз ще легко все проходиться. Так як герої вже досить непогано прокачані в мене. Зараз ще, правда, треба більш-менш нормально поодівати. Але потрохи, потрохи, потрохи і все прокачується. Такий великий, а так швидко впав. Ну, тут нічого дивного, бо це тільки початкові хвилі, так сказати. Там герої досить непогано вже одіті і прокачані. І по навиках, і по шмоту більш-менш нормально. Добре. Епіки хороші є. Теж попались вже. І лікарі, і лучниці. Продовжуємо напад.
Як бачите, графіка нормальна, в грі гарно. Промальовано все досить непогано. Справляються нормально, швидко товчуть. І от 26 хвиля готова. Добре, погнали далі. Ще одну хвилю пройдемо зараз. Бій окей. Є багато героїв, ресурсів, в принципі, теж достатньо. Як для початку гри можна досить швидко розвинутись. Досить швидко можна різних героїв отримати багато. Я перший день гри. Так, перший день. Я один день гру встановив, щось там трошки пограв, подивився. Вже йшов призив з бонусною легою, що давали бонусом ще одного легендарного героя. От і на другий день я просто почав масово там проходити все підряд, щоб зібрати побільше ресурсів, рубінів, осколків, щоб можна було отримати першу легу. <clears throat> І, в принципі, десь з 50 разів, з 50-го десь там плюс-мінус призову, то в мене вийшло таки дістати першу легу. Так, зараз давайте прокачаємо таланти зразу припливу. Так. Я тут все підряд поки що качаю. Не йду якось окремо, просто йду все підряд. Нехай буде. Потім розберемося. Так. І тоді з бонусного призиву мені прийшов перший герой Азхор. І бонусом мені дали Шаміра. Класно. Вчора теж був ще призов турнір, і я теж до останнього Проходив все підряд і в компанії на важкій частині, на третій главі тут давали нам, зараз який це божественний оцей осколок такий. І з цього осколка мені прийшов цей Амір, чи як там його там.
We ride the great wave of duty.
Та, і з цього божественного осколка мені прийшов ось цей
Ride with me into the dawn.
Апсан Амір. <laughs> Апсан. Теж доволі цікавий герой, як бачите, графіка, промальовані герої теж прикольно. Мають голос, щось там говорять.
My aim is true.
Цей епік класний. Тауріель, в неї по навиках є. Стріляє в любі цілі на любій відстані, що класно. Далі.
Spirits, guide me.
Оця героїня Імані теж непогана, в неї хоч ціль в одну, ну, в одну ціль удар іде, але урон має дуже великий. Цей епік теж непоганий, Авелін, як танк.
Just in time.
Стоїть, тримає досить добре. Ворот. Цей герой теж класний, він добре підходить на, в принципі, на боса в гільдії. У нього такий непоганий урон. Він навалює гарно. Так, він не сильно такий живучий, та за танка не піде, але урон має класний.
An end to destruction.
От. Це в нас Ніссандея, це у нас лікар, так сказати. Лікує всіх моїх героїв, підтримує. Тож прикольний герой. Це стартовий герой, всі його получають Волтус. Масовий урон багато дає, тож на хвилі різні непогано йде. Та. На боса в гільдії він вже не особо заходить, там вже у нього не такий урон гарний, але нічого. В принципі, використовую ще досі. Далі, цей герой теж цікавий, має масовий урон з одного навика Ардет, як танк, живучий, має гарний захист, ХП, стоїть класно. Гарпун. Ну, гарпунчик так собі. Ніби одітий більш-менш непогано, але по урону щось я б не сказав, що він дуже класний. Ну, але може бути.
Burning hell awaits you, filth.
Брієна. Має моментальний масовий урон, в межах дальності дає, але щоб так дуже, поки що не знаю.
Dance with me.
Долорес. Теж лікар, цілитель, але щось вона якось слабенько поки що. Не знаю, якщо потім ще попіднімати на 5-6 зірок, може тоді буде краще. Зараз дуже слабенько і не дуже допомагає. Рекс як танк, непоганий герой, де зразу маєте його так само Борут, теж непоганий герой, як танк іде.
To live is to
От, получив ще цього епіка Солей, не знаю, що буду прокачувати, одягати, будемо бачити, що з нього вийде. І ще вчора ось така Маррі до мене прийшла, тож не знаю, буду дивитись. От. Є відео. Отак вона мені з осколочка появилась.
The ocean has her plans for you. Ebb, flow.
Виглядає прикольно, а там будемо бачити. Сама гра мені сподобалась, в принципі, непогано. Тут теж, от, як бачите, дають нагороди просто за час проведеної грі. Поки що рейди проходяться досить непогано. Все досить швидко можна отримати і речі різні для героїв, і для просування героїв. Так само камені душ. Ну, це босс гільдії. От, давайте заберемо. Що я там отримав з боса гільдії? Ну, в принципі, кристал магічний — це для навиків рідких героїв. І так само трьохзіркова сила медіума. Це для підняття рідких.